Як ми готуємо рапанів, свіженькими беремо, витягуємо. О, він не дуже великий, не хоче тягнутись. Частинка не випала, але ми те все одно не їмо. Отак збираємо потихонечку, потрошечки. Далі будемо відчищати, швиденько робимо. Отака ситуація. Ми все відчистили, зараз трошки солі. Отак от воно починає оживати. І перемішуємо, чекаємо. Для тих, у кого не було давно жінки, тренуйтесь, це дуже вам корисно. Такий результат після першого. І трошки другий результат буде зовсім інше. Чекаємо. Ну що, водолаз втопився, кулінар втомився. Зараз це кладемо до заморозки і вимикають світло, і через тиждень викидаємо пів кіло з 3 кілограму рапанів в мушлі. Отака у нас результата.